Вони боронять запорізький напрямок. Звичайні хлопці, які до війни ремонтували оселі, працювали агрономами та програмістами. А тепер вони оператори дронів. Нищать ворога, танки та прикривають нашу піхоту. Вчилися з нуля. Історія наших бійців із Запорізького фронту Олена Каптюх розкаже.
Іван дає настанови своїм побратимам перед тренувальним запуском бойового дрону.
Випробуємо у нас денну камеру. Відстань польоту робимо зараз невеличку, робимо до 10 кілометрів.
Тренуються щодня, розказує Іван, хоча за плечима вже не один знищений ворожий танк.
Навіть коли ти пілот АС, не буде зайвим, якщо ти сядеш чи за симулятор, чи безпосередньо підеш на обльот і політаєш просто на дронах.
Поряд з Іваном його побратими Станіслав і Михайло. Всі вони оператори дронів на Запорізькому напрямку. Станіслав у мирному житті займався ремонтами осель. Зараз у нього свій особистий стимул – звільнити рідне місто.
Я з друзями виїжджав з окупації, і ми відразу пішли до воєнкомату і так і попали сюди.
Пригадує свій перший бойовий виліт.
Ворог почав наступати. Нам поставили задачу утримати ворога, не дати просунутися далі. І з боєприпасом ми залетіли в бліндаж і його підняло. <clears throat> Ну, доповіли вже потім, що там багато ранених було.
А зараз, каже, вже не рахує кількість знищеної ворожої техніки та окупантів, як і його побратим Михайло. Він колишній програміст з Києва, на фронті з перших днів повномасштабної.
Ну, я не зміг вдома сидіти. Тобто, я потратив приблизно 5 днів на те, щоб вивезти свою сестру з Києва, так як вона там навчалася, я там жив. Як тільки приїхав додому, день-два я вдома посидів, ну, на більше мене не хватило, на жаль. Ну, я не розумію просто, коли таке твориться, як можна сидіти вдома і бездіяти.
Михайло вчився 3 тижні, а далі вдосконалював навички на практиці.
Війна завжди заставляє розвиватись, нема застою. Тобто ворог розвивається у всьому, як у діях своїх FPV-дронів, так і у протидіях ним. Так само ми займаємося.
Навчимо все одно. Тобто, якщо хтось хоче, якщо в нього є бажання, хай в нього не завжди це все вдається, але ми зробимо так, що він полетить.
Хлопці працюють з розвідкою, знищують окупантів, вражають техніку, прикривають піхоту.
Саме ярке, напевно, що я бачив, це коли противник захищався від FPV-дрона каністрою з бензином. Це було ефектно. Така собі одноразова запальничка.
Тренування на сьогодні закінчено. Хлопці поспіхом збирають техніку і знову на бойові вильоти. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.